З вами Control.ua. Сьогодні ми розглянемо популярне питання, чим відрізняються аналогові камери від IP. Бо зазвичай візуально вони майже нічим не відрізняються, але це зовсім різні типи пристроїв. Тож, нумо розбиратись. Аналогові камери – це традиційне рішення для відеоспостереження. Вони з'явилися ще до цифрових технологій і використовують аналоговий сигнал для передачі зображення на реєстратор. Такі камери підключаються за допомогою коаксіального кабелю і вимагають обов'язково ДВР – спеціального реєстратора, який перетворює сигнал для зберігання та перегляду. Ці камери використовуються в бюджетних рішеннях або в місцях, де вже є наявна інфраструктура і заміна її на цифрову дорога або нераціональна. До речі, вгорі буде відео, як підключити аналогову камеру. Що ж, з термінами розібрались, тепер перейдемо до переваг і недоліків аналогових камер. Перевага аналогових камер. Перше – це ціна. Тобто, якщо взяти дві камери з однаковою роздільною здатністю та матрицею, то аналогова камера дає можливість трохи зекономити. Хоча слід зазначити, що зараз різниця в ціні вже не така суттєва. По-друге, затримки сигналу практично відсутні. На відміну від IP-камер, аналогові не мають проблем із затримкою сигналу, оскільки дані передаються в реальному часі без цифрової обробки. Далі про недоліки. І основне – це обмежена функціональність у порівнянні з IP-камерами. Аналогові значно поступаються в функціоналі. Вони не підтримують такі сучасні функції, як розпізнавання облич або двосторонній звук, не можуть працювати через бездротову мережу Wi-Fi. Так, частково все це може виконувати сучасний аналоговий або гібридний відеореєстратор. Також він може приєднувати вашу аналогову систему відеоспостереження до мережі та дати можливість спостерігати та керувати нею через застосунок. Але все одно його функціонал буде значно поступатися сучасним мережевим камерам. Друге. Проблеми з масштабуванням. Якщо додавати нові камери до системи, обов'язково потрібен реєстратор, що ускладнює процес і підвищує вартість системи. Тобто, якщо вашому реєстратору зайняті всі відеовходи для камер, потрібно буде докуповувати ще й додатковий реєстратор на відповідну кількість входів. Зазвичай аналогові реєстратори мають максимально 32 канали. Це входи для камер. Саме кількість каналів обмежує масштабування вашої системи відеоспостереження. Для IP-камер є комплекти НВР реєстраторів на 64 або навіть 128 каналів. Плюс через серверне рішення ви можете приєднати й більшу кількість камер. На третьому місці можлива втрата сигналу та гірша якість зображення. При великих відстанях між камерою та ДВР потрібне підсилювачі сигналу, що може призводити до додаткових витрат.
Також дещо гірша якість зображення через вплив завад на аналоговий сигнал. До того ж, нижча плавність зображення, менша частота кадрів. Особливо це буде помітно в камерах, де роздільна здатність вища, ніж 4 або 5 мегапікселів. Тобто при рівних характеристиках оптики та матриці камер у мережевої картинка буде більш чітка та детальніша. І четверте, застарілість технології, як наслідок, більш складний монтаж. В ньому використовується коаксіальний кабель. До речі, якщо бачите такий BNC роз'єм, то перед вами саме аналогова камера. Так, її можна підключити витою парою, але тоді додатково знадобиться ще спеціальні прийомопередавачі балуни. На значних відстанях аналогова система може потребувати окремого кабелю для живлення, а в деяких випадках додаткового дроту для передачі аудіосигналу. Тепер проговоримо про IP-камери, які працюють зовсім інакше. Вони передають відео через мережу, наприклад, Ethernet кабелем або через Wi-Fi. Це дає більше можливостей для інтеграції, масштабування та зручності використання. Якщо у вас є якісна мережева інфраструктура, ви можете легко масштабувати систему та зберігати записи як на локальних серверах, так і в хмарі. Тут хочу зупинитися і нагадати, вгорі буде посилання на відео, як підключити IP-камеру. Також всі посилання залишимо в описі під відео. Почнімо з переваг цифрових камер. По-перше, це їх автономність. По суті, IP-камера – це самодостатній прилад, який може працювати окремо без відеореєстратора. Камера видає зображення в цифровому форматі, при цьому воно ще й шифрується. Для когось це також є суттєва перевага. Тоді як аналогова камера тільки передає відеосигнал до реєстратора, а вже там проходить його обробка, відтворення та зберігання. Друге, що побачимо, це вища якість зображення і деталізація. IP-камери можуть знімати в HD, Full HD, 4K, а іноді навіть і вище. Зображення чітке, добре видно деталі обличчя чи номерні знаки автомобіля. На третьому місці розширена функціональність. IP-камери часто мають вбудовану аналітику, таку як детекція руху, розпізнавання облич, двосторонній звук. Двосторонній звук – це коли ви можете не лише чути, що відбувається, а й говорити через саму камеру. Це зручно для інтерактивного спілкування або охорони. В більшості присутніх моделях є функція активації звукової та світлової сирени. Також є моделі з розумною підсвіткою, яка автоматично перемикає режими з інфрачервоного та видимого світла в залежності від налаштувань та обставин. І всі ці функції може виконувати вбудований процесор камери взагалі без участі відеореєстратора. Четверте, це гнучкість системи. Можна легко інтегрувати нові камери або об'єднати систему з іншими пристроями, такими як домофони, системи контролю доступу чи навіть розумним будинком. Крім того, IP-камери підтримують PoE, технологію, що дозволяє передавати відео, аудіосигнал і живлення через один кабель. Якщо бачите отакий роз'єм, то перед вами саме мережева IP-камера. Стосовно PoE, дехто може сказати, що є аналогічна система POC Power of Coaxial, але моделі аналогових камер з підтримкою цієї технології не поширені, тоді як PoE присутня навіть в недорогих моделях IP-камер. П'ята перевага – це зручне зберігання записів. Якщо раніше для аналогових камер були потрібні громоздкі DVR-реєстратори, то IP-камери пропонують зберігання на хмарних серверах, локальних мережевих сховищах або взагалі на вбудовану пам'ять чи на SD-карту. Ну, звісно, якщо ваша модель камери має таку функцію. Це економить місце і спрощує управління записами. І на шостому місці можна віднести той факт, що користувачу достатньо придбати лише одну Wi-Fi IP відеокамеру, яку можна легко встановити самостійно будь-де, без додаткових витрат на реєстратор, дроти й інше обладнання. Ну, коли ціла мережа у квартирі взагалі не потрібна. Наприклад, ось таку домашню камеру Ezviz. Недоліки IP-камер. До недоліків можна віднести це вищу вартість обладнання. Мережеві пристрої дорожчі за аналогові рішення, але ця інвестиція виправдана функціональністю та її якістю. Другий недолік – це потрібна якісна інтернет-мережа з високою пропускною здатністю. Якщо мережа слабка, можуть виникати затримку відео, особливо якщо ви плануєте використовувати хмарні опції або віддалений контроль через застосунок або веб-інтерфейс. Проте треба розуміти, що IP-камери можуть працювати без інтернету в локальній мережі, просто це трохи звужує їх функціонал. І до третього недоліку можна віднести незначну затримку сигналу. В IP-системах є невелика затримка між передачею відео і його відображенням, що не завжди критично, але це треба мати на увазі. Що ж вибрати? Аналогові чи IP-камери? Вибір залежить від конкретних потреб, бюджету та умов вашого проєкту. Ну, інакше не скажеш. Отже, резюмуємо. Аналогові камери – це бюджетний і вже не дуже популярний варіант, який підходить для простих задач, але трішечки обмежений в функціоналі та якісті зображення. IP-камери – це сучасне рішення з високою якістю відео, розширеними функціями та можливостями масштабування. Найбільший попит на ринку саме на IP-камери. Якщо ви плануєте використовувати мережу цього типу камер, непогано встановити PoE-комутатор. Це такий пристрій, який подає живлення та інтернет тільки по одному кабелю. Також корисно, але не обов'язково, мати серверну стійку з резервним живленням. Іншими словами, акумулятори, які продовжують живити систему, якщо вимкнеться світло, ну, наприклад, під час аварійного відключення електрики. На цьому все. Якщо маєте додаткові питання або потребуєте консультації з вибору обладнання, пишіть у коментарі або зв'яжіться з нами за телефонами на сайті, активне посилання в описі під відео. Що ж, дякую за перегляд, побачимося в наступних відео.